Добрий день, шановні батьки і любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівні картинки. Називаються вони ізографи. Ізографи – це так звані зашумлені зображення, тобто накладені одне на одне. Цю методику було розроблено німецьким психологом Вальтером Попельрейтером у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Її ще називають проба Попельрейтера, і вона спрямована на розпізнавання контурних, закреслених, накладених одне на одне та перевернутих зображень. Ці зображення можна впізнавати, перераховувати, обводити пальчиком чи фломастером. Такі загадкові картинки можна використовувати і у навчальний час, і просто як розвагу, тому що вони різноманітні та цікаві. Ізографи допоможуть розвитку у дітей зорового сприйняття, уваги, логічного мислення, дрібної моторики рук. Діти навчаться із загального виділяти окремі елементи. Почнемо з цієї картинки. Уважно розглянемо її, для цього можна поставити відео на паузу. Що ви побачили на картинці? Вірно, сніжинку, парасольку і повітряного змія. Якого кольору контур сніжинки? Можна взяти блакитний олівець та розфарбувати сніжинку. Подумайте і скажіть, що тут зайве. І чому ви так вважаєте? Які предмети заховалися у цьому зображенні? Так, каструля, чайник, чашка, тарілка. Назвіть їх одним словом. Посуд. Вірно, розумнички діти. Скільки метеликів ви тут побачили? Вже порахували? Молодці діти! Сподіваюсь, що чарівні картинки ізографи вам сподобалися, і ви ще багато їх знайдете, розглянете, розгадаєте і розфарбуєте. А наша сьогоднішня зустріч добігає кінця, тож до побачення!